Слухай, а в тебе не буде зайняти трішки грошей, а то ЗП затримують, ну, сама розумієш, Чорна п'ятниця. Чорна п'ятниця? Ну, Чорна п'ятниця, коли в усіх магазинах раз на рік великі знижки. Прикол. Не існує ніякої чорної п'ятниці, не існує ніяких знижок. Насправді, вони в цей день спеціально підвищують ціну, а потім стару ціну подають вам як знижки. Вас всіх дурять. А в тебе випадково немає намету і спального мішка? Ні. А ти що, в похід зібралась? Та ні. Чорна п'ятниця ж завтра. Мені вже треба йти і займати чергу в магазинах. Так. А ти що робиш? Та скоро ж Чорна п'ятниця, я он корзину собі збираю. Треба й собі, мабуть, так зробити, а то натовпи в офлайн-магазинах вже отут. Так, пройдемось по списку. Подарунки батькам, дідусям, бабусям, двоюрідному брату, троюрідній сестрі, коту, двом подругам і хлопцю на день народження я обрала. Залишилось всього нічого. Обрати подарунки на травневі свята, новорічні, ну і так, по мелочі.